Друзі, привіт! Хороше ж питання. А коли спливає термін притягнення до адміністративної відповідальності за неуточнення даних? І ми сьогодні з вами розберемо саме це питання в деталях. І якщо раптом у вас виникне така ситуація, що Т Ц К незаконно накладе на вас штраф саме за неуточнення даних, беріть із собою ці аргументи, які я сьогодні у відео вам надам, і сміливо оскаржуйте у суді. Але потрібно розуміти, що головне, що потрібно буде в цій справі довести та з'ясувати, саме той факт, що Т Ц К міг та повинен був виявити таке правопорушення сімнадцятого липня, а не тоді, коли їм захотілося. Я, до речі, писала цікавий та досить детальний пост на цю тему у своєму телеграм-каналі, тому хто ще не підписаний, рекомендую. Там я залишаю дуже часто корисні юридичні новини, посилання та свої юридичні роз'яснення та коментарі. Підписуйтесь. Отже, в Кодексі України про адміністративні правопорушення стаття тридцять восьма регламентує це питання. Питання строків накладення адміністративного стягнення. І от щодо статей двісті десять, двісті десять один, власне, які застосовує Т Ц К в таких справах, чітко тут зазначається, що адміністративне стягнення в особливий період може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто у нас є два строки – три місяці та один рік. І от коли який застосовується, це головне питання ж по суті. Частина сьома статті тридцять восьмої передбачає в нас два таких ключових моменти. Перше – це день виявлення правопорушення, і відповідно до нього прив'язується строк у три місяці, і день вчинення. І до цього слова в нас прив'язується строк в один рік. Тут важливо розрізняти, звісно, що ці два абсолютно різні поняття. День вчинення правопорушення – це день, коли, відповідно, правопорушення було вчинено особою. Наприклад, якщо ми говоримо про неуточнення даних, то це наступний день після граничного дня на уточнення даних. Що таке день виявлення правопорушення? День виявлення правопорушення – це день, коли посадова особа чи орган, який розглядає справу про адміністративне правопорушення, дізнався, чи за всіма об'єктивними ознаками міг дізнатися, коли і ким було вчинено конкретне правопорушення. І у разі виявлення такого правопорушення у Т Ц К за законом є лише три місяці, щоб накласти штраф. І от щоб відповісти на питання, рік чи три місяці є у Т Ц К, потрібно згадати, а хто такі Т Ц К та С П взагалі, які їх функції і їх обов'язки. Поставимо таке питання. А чи є в Т Ц К та С П обов'язок виявляти адміністративні правопорушення, які КУпАП віднесені до їх юрисдикції? Звісно, що є. Потрібно згадати, що Т Ц К та С П – це суб'єкт владних повноважень, які зобов'язані вчасно Реагувати на факт правопорушення. Я наголошую саме на слові вчасно, а не тоді, коли їм там заманеться, тому що якщо це буде коли їм заманеться, це вже зловживання владою, службова недбалість або навіть якась там корупційна схема, яка призведе до того, що штрафи будуть платити чи не всі абсолютно, хто не встиг уточнити дані до шістнадцятого липня включно. Отже, виявляти Т Ц К такі правопорушення зобов'язані, з цим ми розібрались. А чи є у них така об'єктивна можливість виявити таке правопорушення щодо неуточнення даних конкретним громадянином? Чи Т Ц К може е, заявити, що а ми нічого не бачили, ми нічого не чули, не знаємо, і взагалі ми не сімнадцятого липня виявили таке неуточнення, а, наприклад, сімнадцятого листопада двадцять четвертого року. Як вам таке? По-перше, в законі прописаний чітко строк виконання цього обов'язку протягом шістдесяти днів, тобто до шістнадцятого липня включно. Це означає, що невиконання обов'язку для всіх абсолютно, хто не уточнив, а повинен був, констатується сімнадцятого липня, а не індивідуально для кожного громадянина. Тому що от якщо би в законі не було цієї вимоги, якби була вимога просто уточнити дані безвідносно до конкретної дати, тоді можна було сперечатися, там, дискутувати, чи це триваюче правопорушення, чи не триваюче, коли саме Т Ц К міг взагалі виявити його. Але ми маємо чітку дату, сплив шістдесяти днів, сімнадцяте липня двадцять четвертого року, і ця дата абсолютно всім відома, і Т Ц К, і громадянам. Тому станом на сімнадцяте липня всі, хто не уточнив свої дані, згідно закону, стали автоматично правопорушниками і пішов строк притягнення до адміністративної відповідальності. І так як регламентовано це в КУпАП, і я, власне, також як юрист це таким чином тлумачу, що строк повинен з відповідної дати йти в три місяці, а не рік. Тому що, як я вже зазначила, дата неуточнення всім відома. І, по-друге, Т Ц К є органом ведення реєстру, реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Т Ц К є адміністратором, розпорядником інформації, він несе відповідальність за внесення відповідних змін та перевірку, актуалізацію цих даних, має доступ відповідно і до того, що громадяни оновили в Резерв Плюс. А, таким чином, у Т Ц К є всі об'єктивні можливості вчасно виявити та перевірити тих, хто уточнив дані, а хто не уточнив. Тому що це їх прямий функціональний обов'язок згідно закону про Ось цей реєстр про оберіг, як його в народі називають. Але Т Ц К так просто не здаються. Вони починають лізти у хащі загальнотеоретичної юриспруденції, де навіть Верховний суд до кінця все ще не зрозумів, що таке триваюче правопорушення. А Т Ц К <laughs> вже краще за всіх це знає. Я нікого не хочу образити, але от для кваліфікації такого поняття, як триваюче правопорушення, в кожному конкретному індивідуальному випадку потрібна певна академічна підготовка. Тому, друзі, ви якраз на правильному каналі зараз знаходитесь, тому що е, тут вам аналітика надається від кандидата юридичних наук. І от я вам скажу, якщо ви хочете окремо про триваюче правопорушення, я запишу також окреме відео, тому що це тема складна. Але, тим не менш, незважаючи на всі ці складнощі, в Т Ц К все просто. <laughs> І майже всі правопорушення, це ж вигідно для них, вони тлумачать як триваючі. І, умовно кажучи, неявку по повістці і, умовно кажучи, навіть неуточнення даних. Що тут можна сказати? Згадуємо, знову ж таки, перше правило, що в контексті даного обов'язку, згідно закону, останнім днем для уточнення даних було шістнадцяте липня двадцять четвертого року включно. Отже, вони знали кінцевий термін виконання цього обов'язку, вони мали доступ до автоматизованої системи оберіг, щоб це все перевірити. Отже, Т Ц К мали можливість перевірити цю інформацію, хто оновив вчасно, а хто не вчасно. І в них був строк аж в три місяці, не такий і малий, щоб перевірити цю інформацію. Як приклад, вам покажу рішення суду, де суд, хоча і не за уточнення даних скасував постанову Т Ц К, а за неявку по повістці. Однак він також констатував, що Т Ц К пропустив строк у три місяці. Як суд взагалі з'ясував, що Т Ц К насправді виявив раніше? А з'ясував він дуже легко. По-перше, була направлена повістка, громадянин не з'явився в цей строк. Вже логічно, за законами формальної логіки, елементарно. І просто зрозуміло, що якщо людина не прийшла, а Т Ц К на неї чекало, то в цей день вони і виявили таку неявку, правильно ж? Але якщо, наприклад, вони пропустили таку неявку, в них було багато таких викликів теоретично, то в даному випадку суд, знаєте, як це з'ясував? Тим, власне, що Т Ц К направив відповідний запит в розшук конкретну людину до поліції. І це було ось чотирнадцятого листопада двадцять третього року. Звісно, що зрозуміло, що якщо вони направили в розшук таку людину і направили такий запит до поліції, звісно, що Т Ц К виявило правопорушення. Хоча Т Ц К, зловживаючи своїми повноваженнями, заявило вже там згодом в березні, що вони, в квітні навіть двадцять четвертого року, що вони виявили це тільки в квітні і наклали потім такий штраф. Але суд скасував таку постанову Т Ц К. Тобто на цьому прикладі ми з вами бачимо, що суд не ігнорує те, що Т Ц К має об'єктивні можливості виявляти правопорушення. І ця можливість обумовлюється конкретною датою і конкретним фактом. Тобто, якщо це повістка, то це не явка в той день, який був назначений. А у випадку з уточненням або неуточненням даних, за аналогією ми можемо вважати цей термін сімнадцяте липня, коли вже сплинув власне цей строк у шістдесят днів. Отже, строки притягнення до адміністративної відповідальності станом на сьогодні вже сплинули. Друзі, я вам висловила знову ж таки свою позицію. Я розумію, що судді бувають різні, практика може бути різна, однак є і позитивна тенденція, позитивні судові рішення. Враховуйте це також і в своїй практиці. Якщо вам ця інформація була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати, поставте лайк, робіть репости цього відео, пишіть коментарі. Та не забувайте підписатися на цей канал. Ваш інспектор права.